Розділ сто двадцятий. Одинадцята п'ятдесят одна. Некрополь дослівно означає місто мертвих. Про це місце Лендон багато читав, однак ніщо з прочитаного не підготувало його до тієї картини, яку він побачив. Величезна підземна порожнина була заповнена напівзруйнованими мавзолеями, що нагадували крихітні будиночки, розсипані по дну печери. Навіть повітря тут здавалося мертвим. Поміж надгробками звивалися вузькі стежки. Здебільшого гробниці були побудовані з цегли, яка давно покрушилася, і обкладені мармуром. Гори невивезеної землі, неначе колони з праху, підпирали низьке кам'яне небо, що нависало над цим темним царством. Місто мертвих, думав Лендон, розриваючись між цікавістю науковця і примітивним страхом. Разом з усіма він біг вузькими переходами. Невже я помилився? Шартран перший піддався чарам камерарія. Він відчинив залізні грати і заявив, що вірить йому беззастережно. Глік і Макрі на прохання камерарія великодушно погодились освітлювати шлях. Проте, якщо зважити на те, які лаври чекали їх на горі, за умови, що вони вийдуть звідси живими, то благородство їхніх мотивів видавалося вельми сумнівним. Вікторія найменше з усіх хотіла йти далі, і в її очах Лендон побачив якусь настороженість, що дуже скидалось на жіночу інтуїцію. Надто пізно, думав він, крокуючи поруч із Вікторією за іншими. Ми приречені. Вікторія мовчала, але Лендон знав, що вона думає те саме, що й він. Дев'яти хвилин недостатньо, щоб забратися з Ватикану, у разі якщо камерарій помилився. Пробігаючи повз численні мавзолеї, Лендон відчув біль у ногах. І з подивом він виявив, що тепер вони йдуть під гору. Коли він збагнув, у чому річ, у нього мороз пішов по шкірі. Місцевість, якою вони йшли, залишалась незмінною з часів Ісуса. Вони підіймались на давній Ватиканський пагорб. Історики стверджують, що могила святого Петра розташована недалеко від вершини цього пагорба. І Лендон завжди дивувався, звідки вони це знають. Тепер він зрозумів, клятий пагорб досі існує. У Лендона було таке відчуття, наче він біжить сторінками історії. Десь попереду була могила святого Петра, найсвятіша реліквія християнства. Важко було повірити, що колись над цією могилою стояла тільки скромна капличка. Ті часи давно минули. Статус святого Петра в християнстві зростав, і над першою капличкою надбудували нові й нові храми. Теперішній пам'ятник здіймається вгору на чотириста сорок футів аж до вершечка Мікеланджелового купола, розташованого точнісінько над гробом апостола.
Вони сходили вище і вище, маневруючи поміж гробів. Лендон подивився на годинник. Вісім хвилин. Він почав уже побоюватись, що вони з Віторією можуть навіки залишитися в товаристві похованих тут ранніх християн. «Обережно!» – закричав ззаду Глік. «Зміїні нори!» Лендон уже і сам побачив на стежці перед ним безліч невеличких дірок. Лендон перестрибнув через них і побіг далі. Віторія собі перестрибнула і ледь не втрапила ногою в одну ямку. «Це зміїні нори?» – з тривогою спитала вона Лендона, не зупиняючись. «Не зовсім так. Насправді вони були призначені для дечого іншого», – відповів Лендон. «Повірте, вам це буде нецікаво». Він щойно збагнув, що ці діри – це так звані труби возливання. Ранні християни вірили у воскресіння тіла і через ці отвори буквально годували мертвих, ллючи в крипти під землею молоко і мед. Камерарій знесилився. Він уперто біг вперед, гнаний обов'язком перед Богом і людьми. Майже на місці. Його терзав неймовірний біль. Думки можуть завдати набагато більше страждань, аніж тіло. І все одно він смертельно втомився, але знав, що дорогоцінного часу майже не залишилося. Я врятую твою церкву, отче, присягаюся. Попри прожектор бі бі сі, за який Камерарій був вдячний репортерам, він, як і раніше, тримав лампаду високо над головою. Я промінь у пітьмі, я світоч. Лампада в його руці хиталась, і він на мить злякався, що з неї вихлюпнеться олія і опече його. Опіків сьогодні вже було більш ніж достатньо. З Камерарія лився піт, і він на силу дихав. Однак, дійшовши до вершини, він наче відродився. Заточуючись, він вийшов на рівний клаптик землі, де йому доводилось стояти безліч разів. Тут стежка закінчувалась. Далі височила земляна стіна, на якій маленькими літерами було написано «Могила святого Петра». У стіні приблизно на рівні грудей зяяв отвір. Тут не було ні позолоченої таблички, ні якихось інших атрибутів слави. Тільки діра в стіні, а за нею невеличкий грот з простим, попсутим від часу саркофагом. Камерарій зазирнув до середини і втомлено усміхнувся. Він чув, що інші вже йдуть сюди. Поставив лампаду на землю і опустився на коліна, щоб помолитися. Дякую, Боже, залишилося зовсім мало. Приголомшений кардинал Мортаті стояв на майдані святого Петра в оточенні інших кардиналів і, затамувавши подих, стежив за драмою, що розгорталася в підземному некрополі. Він уже не знав, чому вірити. Невже весь світ теж був свідком того, що побачив він сам? Невже Бог дійсно промовляв до Камерарія? Невже антиматерія справді виявиться на могилі? «Дивіться!» – охнув натовп. «Ось воно!» Усі як один раптом почали показувати на екран. «Це чудо!»
Муртаті звів очі. Камера трохи хиталась, але загалом зображення було доволі чітке. Картина на екрані справді була незабутня. Камерарій стояв на колінах спиною до камери і молився. Перед ним була земляна стіна, у якій виднівся нерівний отвір. Усередині печери серед уламків давнього каменю стояв теракотовий саркофаг. Хоч Муртаті бачив цю труну лише раз у житті, він відразу безпомилково зрозумів, чиї останки там покоються. Святий Петро. Муртаті був не настільки наївний, щоб думати, що бурхлива радість, яка запанувала на Майдані, зумовлена тим, що люди побачили одну з найбільших святинь християнства. Не могила святого Петра змусила їх упасти на коліна і спонтанно молитися, дякуючи Господові за чудо. Причиною радості був предмет, що стояв на гробі. Контейнер з антиматерією. Пристрій був там, там він і простояв весь день, схований у темряві некрополя. Гладенький, безжальний, смертоносний. Откровення камерарія було правдивим. Муртаті зачудовано дивився на прозорий циліндр. Крапля рідини досі плавала всередині. У гроті ритмічно блимало червоне світло. Електронний дисплей відлічував останні п'ять хвилин свого існування. За кілька дюймів від контейнера на гробі стояла бездротова камера швейцарських гвардійців. Вона була спрямована на контейнер і весь час передавала сигнал у пункт стеження. Муртаті перехрестився. Страшнішої картини він іще не бачив, скільки живе. Утім, уже наступної миті він збагнув, що становище от-от погіршиться іще більше. Камерарій різко підвівся, схопив антиматерію і повернувся до інших. На обличчі в нього читалась зосередженість. Ні на кого не зважаючи, він почав швидко спускатися з пагорба тим самим шляхом, яким прийшов сюди. У кадрі промайнуло перелякане обличчя Вікторії Витри. «Куда ви, камерарію? Ви ж, здається, казали...» «Майте віру!» – не зупиняючись, крикнув він через плече. Вікторія кинулась до Лендона. «Що робити?» Роберт Лендон спробував спинити камерарія, але йому перешкодив Шартран, який, очевидно, тепер повністю довіряв священнику. Кадри, що з'явилися після цього на екранах, нагадували зйомки з кабінки на американських гірках. Зображення крутилося, звивалося, підскакувало, миготіли перестрашені розгублені обличчя. Спіткаючись у темряві, всі в паніці бігли назад до виходу з некрополя. Муртаті злякано охнув. Він що, несеться сюди? Увесь світ, сидячи перед телевізорами, дивився, як камерарій мчить до виходу з некрополя, тримаючи перед собою контейнер з антиматерією. Смерті сьогодні більше не буде. Але він помилявся.
Розділ сто двадцять перший. Камерарій вискочив із дверей собору святого Петра рівно у двадцять три п'ятдесят шість. Він відразу заточився в сліпучому світлі прожекторів, тримаючи антиматерію обома руками перед собою, наче якийсь священий дар Господові. Мружачись, він бачив на екранах довкола майдан і велетенське зображення себе самого, напівголого і пораненого. Такого ревіння, яке вирвалося з натовпу при його появі, Камерарій ще не чув, відколи жив. У ньому було все – плач, крик, спів, молитва, суміш благоговіння і жаху. «Сохрани нас від злого», – прошепотів він. Після біганини підземним некрополем він був геть знесилений. Усе мало не закінчилося лихом. Роберт Лендон і Віторія Ветра спробували йому перешкодити. Вони хотіли кинути контейнер з антиматерією назад у підземний сховок і бігти нагору, подалі звідти. Сліпці. Раптом Камерарій з моторошною ясністю усвідомив, що будь-яку іншу ніч він ні за що не переміг би в цих перегонах. Сьогодні ж Бог знову був на його боці. Роберт Лендон уже наздоганяв його, але його стримав Шартран, глибоко віруючий і беззастережно відданий Камерарію. Репортери, звісно ж, були надто захоплені видовищем і до того ж мали на собі надто багато обладнання, щоб зупиняти його. Незбагненні шляхи Господні. Камерарій уже чув за собою кроки інших, бачив їх на екранах. Вони вже його не здоганяли. Зібравши рештки сил, він підняв антиматерію високо над головою. Тоді, немов кидаючи виклик ілюмінатам, розправив плечі, щоб увесь світ побачив тавро в нього на грудях, і побіг сходами вниз. Залишився один, останній акт. З Богом, думав він, з Богом. Чотири хвилини. Вибігши з собору, Лендон майже нічого не бачив. Яскраве світло прожекторів знову різануло по очах. Єдине, що він зауважив, то це невиразну постать камерарія, що збігав сходами. Оточений білим сяйвом, камерарій на мить здався йому неземною істотою, наче якесь сучасне божество. Сутана висіла в нього на поясі, як плащаниця. На тілі були рани, яких завдали недруги, а він усе терпів. Камерарій мчав уперед, гордо випроставшись, закликаючи світ не втрачати віри, мчав до людського натовпу зі зброєю масового знищення в руках. Отямившись, Лендон побіг за ним. Що він робить? Він уб'є їх усіх. «Творінню рук диявола!» – вигукнув камерарій. «Не місце в Божому храмі!» Він щодуху біг до нажаханих людей. «Отче!» – кричав йому навздогін Лендон. «Там немає куди йти!»
Дивися на небо, сину, ми забуваємо дивитися на небо. І цієї миті, побачивши, куди прямує камерарій, Лендон нарешті все зрозумів, і його охопила радість. Через прожектори він не бачив того, що мало стати їм порятунком, але знав, що воно просто над головою, усіяне зорями небо Італії. Гелікоптер, що мав доправити камерарія до лікарні, стояв зовсім недалеко. Пілот уже сидів в кабіні. Пропелер ліниво крутився на нейтральній передачі. Камерарій біг туди, і Лендон раптом відчув неймовірне піднесення. Думки посипалися одна за одною. Спочатку він уявив широченні простори Середземного моря. Скільки до нього? П'ять миль? Десять? Він знав, що до набережної поїзд їде якихось сім хвилин. Гелікоптером при швидкості двісті миль за годину, без зупинок. Якщо вивести антиматерію достатньо далеко в море і там скинути. Є інші варіанти, думав він мимохідь, почуваючись майже невагомим. Мармурові кар'єри, що на північ від міста, лише за три милі звідси. Яка їхня площа? Дві квадратні милі? О цій порі там стовідсотково нікого немає. Якщо скинути антиматерію там... Усі назад! Кричав камерарій, відчувши різкий біль у грудях. Відійдіть! Швидко! Побачивши камерарія, швейцарські гвардійці, що оточили гелікоптер, роззявили від подиву роти. «Назад!» – крикнув священник. Гвардійці позадкували. Увесь світ спостерігав, як камерарій, обігши гелікоптер, смикнув двері кабіни. «Виходь, сину, швидко!» Переляканий пілот зістрибнув на землю. Камерарій глянув на високо розташоване сидіння пілота і зрозумів, що в його виснаженому стані, щоб вилізти туди, потрібні будуть обидві руки. Повернувшись до пілота, що тремтів поруч, він тиснув контейнер йому в руки. «Потримай-но, коли я вилізу, віддаси мені назад». Залазячи до кабіни, камерарій чув, що до гелікоптера з радісним криком біжить Роберт Лендон. «Тепер ти розумієш», – думав камерарій, – «тепер ти нарешті віриш». Камерарій сів на місце пілота, порухав кілька знайомих важелів і повернувся до вікна, щоб забрати контейнер з антиматерією, але в руках у гвардійця нічого не було. «Це він забрав!» – прокричав гвардієць. У камерарія стиснуло серце. «Хто?» Гвардієць показав пальцем. «Він!» Роберт Лендон здивувався, що контейнер виявився таким важким. Він підбіг до гелікоптера з іншого боку і заскочив у відсік для пасажирів, де вони з Вікторією сиділи лише кілька годин тому. Залишивши двері відчиненими, він застебнув пасок безпеки. Тоді крикнув камерарію, що сидів попереду. «Летіть, отче!» Камерарій повернувся до Лендона, його обличчя сполотніло з жаху. «Що ви робите?»
«Ви керуйте гелікоптером, я скину контейнер», – нетерпляче крикнув Лендон. «Часу немає, летімо швидше». Камерарій на мить заціпенів. У яскравому світлі прожекторів, що проходило крізь скло кабіни, складки в нього на обличчі потемнішали. «Я можу зробити це сам», – прошепотів він. «Я повинен зробити це сам». Лендон його не слухав. «Летіть», – почув він власний крик. «Швидше! Я допоможу вам». Він подивився на контейнер, і в нього перехопило подих. «Три хвилини, отче, три!» Ці слова повернули камерарія до дійсності. Він рішуче повернувся до панелі керування. Гелікоптер різко заревів і відірвався від землі. Крізь вихор пилюки Лендон побачив Вікторію. Вона бігла до гелікоптера. Їхні очі зустрілися, а за кілька секунд вона вже була далеко внизу. Розділ сто двадцять другий. Від ревіння двигуна й сильного вітру, що вривався у відчинені двері, усі чуття Лендона поринули в хаос. Сила тяжіння зросла в кілька разів. Камерарій піднімав гелікоптер різко вгору. Залитий сяйвом майдан Святого Петра швидко перетворився на нечіткий овал світла посеред моря міських вогнів. Контейнер з антиматерією видавався Лендонові важким, як камінь. Він стиснув його міцніше в долонях, що вже стали слизькими від поту й крові. Крапля антиматерії спокійно висіла всередині, пульсуючи червоним у світлі дисплея, що відлічував останні хвилини. «Дві хвилини!» – крикнув Лендон, застановляючись, де камерарій збирається скинути антиматерію. Вогні міста під ними розбігалися в усіх напрямках. Далеко на заході Лендон бачив мерехтливу лінію середземноморського узбережжя, нерівний кордон з вогнів, з яким простягалося безкрайне темне ніщо. Море тепер здавалося далі, ніж Лендон уявляв раніше. Крім того, скупчення вогнів на узбережжі нагадало про те, що вибух може мати руйнівні наслідки, навіть якщо станеться далеко в морі. А про шкоду від десятикілотонної хвилі, яка здійметься від цього вибуху, Лендон навіть не подумав. Він повернувся і подивився в переднє скло кабіни і відчув деяке полегшення. Просто по курсу гелікоптера в темряві виднілися пологі схили Римських гір. Вони були поцятковані вогниками, там стояли вілли дуже заможних людей. Але приблизно через милю на північ гори поринали в темряву. Жодного вогника, нічогісінько, лише величезний клапоть чорноти. Кар'єри, подумав Лендон. Уважно вдивляючись у безлюдну територію внизу, Лендон відчував, що вона достатньо велика. Крім того, до неї було недалеко, значно ближче, ніж до моря. Його охопило радісне збудження. Очевидно, саме там камерарій планує скинути антиматерію. Гелікоптер прямує саме туди, до кар'єрів.
Проте Лендон з подивом зауважив, що хоч двигун реве дедалі голосніше, а гелікоптер набирає швидкість, кар'єри зовсім не наближаються. Збентежений, він виглянув крізь відчинені двері, щоб зорієнтуватися. Від того, що він побачив, його кинуло в холодний піт. Просто під ними, за тисячі футів внизу, сяяв прожекторами майдан Святого Петра. «Ми досі над Ватиканом?» «Камерарію!» – видихнув Лендон. «Летіть уперед! Ми вже достатньо високо. Треба рухатися вперед. Ми не можемо скинути антиматерію на Ватикан». Камерарій не відповів. Здавалося, він повністю зосереджений на керуванні машиною. «Залишилося менше двох хвилин», – кричав Лендон, піднявши контейнер. «Я вже їх бачу, кар'єри. Лише кілька миль на північ. Часу не...» «Ні», – нарешті відповів камерарій. «Надто небезпечно. Мені шкода». Гелікоптер піднімався вище і вище в небо. Камерарій повернувся до Лендона з сумною усмішкою. «Вам не треба було летіти зі мною, друже. Ви принесли найвищу жертву». Лендон подивився у безмежно втомлені очі камерарія і раптом зрозумів. Усередині в нього все похололо. «Але мусить же бути якесь місце». «Небо», – твердо відказав камерарій. «Це єдине безпечне місце». Лендон не міг утямитись. Він абсолютно неправильно зрозумів план камерарія. Дивися на небо. Небо, як тепер збагнув Лендон, було тим місцем, куди вони прямували. Камерарій від самого початку не збирався скидати антиматерію. Він просто відвозив її якомога далі від Ватикану. Це був політ в один бік. Розділ сто двадцять третій. Віторія Ветра стояла на майдані Святого Петра і напружено вдивлялася в небо. Гелікоптер перетворився на малесеньку цятку, світло прожекторів уже його не досягало. Навіть гуркіт двигуна стих до ледь чутного гудіння. Здавалося, весь світ завмер в очікуванні і пильно дивиться в небо. Усі люди, усіх конфесій, усі серця б'ються, як одне. Вікторія страждала, серце в неї розривалося. Коли гелікоптер зник з очей, вона згадала обличчя Роберта, що швидко віддалялося вгору. Що він собі думав? Невже не зрозумів? Усі телевізійні камери на майдані дивилися в темне небо, чекали. Люди задерли голови, подумки відлічуючи секунди. На всіх величезних екранах була та сама мирна картина – римське небо, всіяне тисячами мерехтливих зірок. Вікторія відчула, що до очей підступають сльози. Позаду неї стояли кардинали. Вони теж із німим благоговінням дивилися вгору. Дехто склав долоні в молитві, більшість були приголомшені і немов заціпеніли, дехто плакав, секунди минали.
По всьому світу, в будинках, барах, на підприємствах, в аеропортах, лікарнях люди затамували подих і думали про одне. Чоловіки й жінки взялися за руки, батьки притиснули до себе дітей. Здавалося, час застиг. Душі всіх людей разом завмерли. Тоді в соборі святого Петра безжально задзвонили дзвони. Вікторія більше не стримувала сліз. Тоді весь світ побачив, як час сплив. Мертва тиша, що повисла над майданом, була найстрашнішою. Високо в небі над Ватиканом з'явилася крихітна цятка світла. На коротку мить народилось нове небесне тіло. Такого чистого і білого світла ще ніхто ніколи не бачив. А тоді це сталося. Спалах. Цятка почала ширитись і перетворилася на сліпучу білу кулю. Куля з неймовірною швидкістю розросталася на всі біч, поглинаючи темряву, і водночас яскравішала, неначе диявольський вогонь, готовий пожерти ціле небо. Набираючи швидкості, вона мчала вниз, до людей. Засліплені люди разом зойкнули. У різкому білому світлі чітко було видно їхні перелякані обличчя. Усі прикривали очі руками і кричали від страху. Але потім сталося неймовірне. Світло, що нестримно мчало в усіх напрямках, раптом, немов скорившись Божій волі, зупинилося. Вибух неначе утримувався у велетенській скляній сфері. Відскочивши від невидимої перешкоди, хвилі світла повернули назад. Сяйво стало ще разючішим. Здавалося, вогняна куля досягла якогось наперед визначеного діаметра і завмерла. Якусь мить над Римом сяяло нове світило правильної сферичної форми. Ніч перетворилася на день, а тоді це світило вибухнуло. Земля під ногами затрусилася, з неба, як грім, ударила вибухова хвиля. Вона накотилася на людей, неначе гнів Божий. Граніт, на якому стояв Ватикан, здригнувся. Одним перехопило подих, інші попадали. Колонада довкола майдану затремтіла. Тоді раптом повіяв гарячий вітер. Зловісно виючи, він гуляв майданом, свистів між колонами і вдарявся об стіни. Над головами кружляли хмари пилу. Люди, налякані цим Армагеддоном, боязко тулилися одне до одного. А тоді сліпуча сфера швидко почала стискатися і знову перетворилась на таку саму крихітну цятку світла, з якої раніше з'явилася.